Ось така красота. Рози. Бачите, як гарно. Господи, чуть не впала. Ой. Дивіться, як гарно. Це пансіонат для людей похилого віку. Я тут працюю. Працюю сьогодні шостий день. Троянди. Там малина, малинка родить. Дуже гарно грушки. Поверну до себе камеру. Всім доброго дня. Трошки запухша. Ну, дуже важко працюємо. Та нічого, нормально. Ось так. Запухша, як китаєць. Зарядку нема коли робити, бо тут і без зарядки зарядка. От. Так що так. Мені тут дуже подобається. Дуже подобається, і колектив хороший, і, ну, робота мені подобається. Я тут була 3 роки назад. Тому й приїхала, бо що ж у нас робити? Торговлі немає. То треба далі десь щось шукати. Покажу. Ось дивіться. Утром вже паслась сьогодні. Все культурно. Ось, пожалуйста, людям. Виходьте, сідайте собі. Тут і грушки такі гарні. Ну, вони ще тверді, зелені. Але красиві такі. Бачите, як гарненько. І ось. Це в мене є час до 7 годин. Я можу щось показати. А то навіть не було і коли оце 5 днів загружена сильно була, це жах. Ну, вагу я зважилася, 95 показує. Ну, тут віса трохи брешуть, будто би як на 3 кіла чи 2 кіла.
Приїду вдома, зважуся. Додому я приїду, якщо все добре. Бо я тут упала, у мене синяк зробився на нозі, не знаю. А я страдаю тромбофлебітом і побачимо, що буде. Може, ще прийдеться операцію робити. Так нечайно упала об кровать, об угол. Трішки неуважна. Ну, в стресі людина. Приїхала, те не знаєш, те порядки помінялися, все помінялося. Поки привикла. Ну, таке. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Але переживаю. Так що так, дівчата. Худається бистро зараз. <laughs> Тут постояла вага зараз. Та я довольна насчет цього. Насчет, ну, на рахунок всього, всього я довольна. І питання, і, ну, в общем-то. Ось так. Так, буду я бігти. Виложу вам трошки відео. І все, в мене робота. Пішла я. Ось покажу ще вам з цього ракурсу. Дуже культурно, але тут порядок. Тут все так, як положено. І медсестра, і ну, все, все, все так, як положено. І міряється і давлення, і персоналу, і людям. Ну, ви мене зрозуміли, що все добре. Оце одна біда з ногою, не знаю. Сильно великий синяк. І саме там, де вена. А в мене там прям клубок вена. У мене була вже операція 1 вересня. Ось такі рози. 1 вересня 2 роки назад. Ось, бачите, гараж відкривається. Все. Ну, до зустрічі. Бачите, все культурно. Руки обробляються, все.
Ну да, в селі може там все-таки так і не так, як
94. Не знаю, чи правильно, ні, мабуть. Так, ще раз. 95. Ну, десь 98, мабуть.